Президент України Volodymyr Zelensky у залі Генеральної асамблеї у серпні 2023 року виступив з промовою. У даній промові висловив думку, що єдністю можна запобігти війнам, зазначив, ця зала бачила багато війн, але не як активний захисник від агресії. У той час, як наступна світова війна розглядається як ядерна війна, конфлікт між державами на шляху до ядерної зброї. Він нагадав, що Україна відмовилася від свого ядерного арсеналу, наголосивши, що Російська Федерація стала зберігачем ядерної зброї. Він додав, історія показує, що саме Росія заслужила ядерне роззброєння. Терористи не мають права володіти ядерною зброєю. У даному відео є тільки коротка частина цієї промови. За вашим бажанням, під відео є посилання на сторінку сайту Генеральної асамблеї, де ви зможете більш детально ознайомитися з повним виступом.
Ladies and gentlemen, Mr. Secretary General, Mr. President, fellow leaders, this hall saw many, many wars, but not as active defender against the aggressions. In many cases, the fear of war, the final war, was the loudest here, the war after which no one would gather in the General Assembly Hall again.
Пані та панове, пане генеральний секретарю, пане президенте, колеги-лідери. Цей виклик. Стільки, стільки воєн, але не як активний захист від агресорів. У багатьох випадках страх війни, останньої війни, був найголоснішим тут. Війни, після якої ніхто більше б не збирався у залі Генеральної асамблеї. Fellow – це товариш, супутник, колега. Дане слово в офіційних промовах – це посилання на людей, які займають ту саму посаду, беруть участь у тій самій діяльності або якимось іншим чином пов'язані з доповідачем. Наприклад, якщо ми чуємо fellow citizens, мають на увазі співгромадян, fellow students – однокурсники. Буває, в промовах чутно fellow humans. Це не означає, що це співлюди чи товариші по людству. Мають на увазі ближніх людей, які знаходяться в одному середовищі. Fellow townspeople – земляки.
The Third World War was seen as a nuclear war, a conflict between states on the highway to nukes. Other wars seemed less scary compared to a threat of the so-called great powers firing their nuclear stockpiles.
Третя світова війна розглядалась як ядерна війна, конфлікт між державами на шляху до ядерної зброї. Інші війни здавалися менш жахливими порівняно з загрозою так званих великих держав випускати свої ядерні запаси. Вираз was seen as означає вважалося, розглядалося як. Даний вираз вказує на сформоване загальне уявлення, на загальноприйняту сформовану точку зору. Nuclear war – ядерна війна. Nuke – ядерна зброя. Stockpile – запаси. Nuclear stockpiles – ядерні запаси.
So the 20th century taught the world to restrain from the use of the weapons of mass destruction, not to deploy, not to proliferate, not to threaten with, and not to test, but to promote a complete nuclear disarmament.
Отже, ХХ століття навчило світ утримуватися від використання зброї масового знищення. Не розгортати, не поширювати, не загрожувати та не тестувати їх, але сприяти повному ядерному роззброєнню. Restrain – обмежувати, стримувати. Destruction – руйнування, знищення, загибель. Weapons of mass destruction – зброї масового знищення.
Frankly, this is a good strategy, but it should not be the only strategy to protect the world from the final war. Ukraine gave up its third largest nuclear arsenal. The world then decided Russia should become a keeper of such power.
Відверто кажучи, це гарна стратегія, але вона не повинна бути єдиною стратегією для захисту світу від останньої війни. Україна відмовилася від свого третього за величиною ядерного арсеналу. Тоді світ вирішив, що Росія повинна стати зберігачем такої потужності. Frankly – відверто, чесно, чесно кажучи, відверто кажучи.
Give up – здаватися, відмовлятися, поступитися. Бачимо, що у тексті give up стоїть у другій формі past simple. Ukraine gave up. Україна відмовилась, Україна поступилася. Third largest – третій за величиною.
Yet history shows it was Russia who deserved nuclear disarmament the most back in 1990s. And Russia deserves it now. Terrorists have no right to hold nuclear weapons. No right. But truly, not the nukes are the scariest now.
Однак історія показує, що саме Росія заслуговувала на ядерне роззброєння найбільше в 1990-х роках. І Росія заслуговує на це зараз. Терористи не мають права володіти ядерним озброєнням. Ніяких прав. Але насправді не ядерна зброя зараз найстрашніша. Disarmament – це роззброєння. Дане слово побудоване за допомогою префікса dis і слова armament. Armament, що означає озброєння, боєприпаси. Disarmament – роззброєння. Префікс dis в англійській мові вказує на негативний або обернений характер дії. Яскравим прикладом використання префікса dis є слово dislike. Like – подобається, dislike – не подобається. Тобто префікс dis вказує на негативну дію. Якщо trust – це довіряти, то distrust – не довіряти. Connect – з'єднати, disconnect – роз'єднати. Deserve – заслуговувати.
While nukes remain in place, the mass destruction is gaining its momentum. The aggressor is weaponizing many other things, and those things are used not only against our country, but against all of yours as well.
Поки ядерна зброя залишається на місці, масове знищення набирає обертів. Агресор використовує як зброю багато інших речей, і ці речі використовуються не лише проти нашої країни, а й проти всіх ваших також. Remain – залишатися означає залишатися в тому ж місці чи в тій же ситуації без змін. Is gaining its momentum – набирати обертів, набирати сили.
Weaponize – щось використовувати як зброю.
Fellow leaders, there are many conventions that restrict weapons, but there are no real restrictions on weaponization. First, let me give you an example. The food.
Колеги-лідери, існує багато конвенцій, які обмежують зброю, але реальних обмежень щодо використання зброї немає. Спочатку дозвольте навести вам приклад. Їжа. Restrict – забороняти, обмежувати. Швидше ми вже розглядали слово, яке також означає обмежувати, стримувати. І це було слово restrain. Слова restrict та restrain схожі за значенням, але вони мають певні відмінності. Restrict вказує на обмеження, які встановлені правилами, які встановлені законами. А restrain вказує на утримування когось або чогось в певних межах, тримати під контролем, стримувати і не допускати. Отже, restrain – це стримування, а restrict – це обмеження дій правилами, нормами та законами.
Since the start of the full-scale war, the Ukrainian ports in the Black and Azov Seas have been blocked by Russia. Until now, our ports on the Danube River remain the target for missiles and drones.
З початку повномасштабної війни порти в Україні на Чорному та Азовському морях були заблоковані Росією. До цього часу наші порти на річці Дунай залишаються метою для ракет та безпілотників. Missile – ракета.
And it is a clear Russia's attempt to weaponize the food shortage on the global market in exchange for recognition for some, if not all, of the captured territories. Russia is launching the food prices as weapons. The impact spans from the Atlantic coast of Africa to the Southeast Asia, and this is the threat scale.
І це очевидна спроба Росії використати як зброю дефіцит продовольства на світовому ринку в обмін на визнання деяких, якщо не всіх, захоплених територій. Росія використовує підйом цін на продукти як зброю. Вплив охоплює від Атлантичного узбережжя Африки до Південно-Східної Азії. І це масштаб загрози. Shortage – дефіцит, нестача.
Слово capture означає захоплення чи утримання контролю над чимось або кимось. Impact – це вплив. Вплив може означати як вплив фізичної сили або психологічної сили. Вплив може бути на людину, на середовище, може бути економічний вплив, може бути соціальний вплив.
And I would like to thank those leaders who supported our Black Sea Grain Initiative and program Grain from Ukraine. Thank you so much.
І я хотів би подякувати тим лідерам, які підтримали нашу Чорноморську зернову ініціативу та програму «Зерно з України». Дуже дякую.
Ladies and gentlemen, Mr. Secretary General, Mr. President, fellow leaders, this hall saw many, many words, but not as active defender against the aggressions. In many cases, the fear of war, the final war, was the loudest here, the war after which no one would gather in the General Assembly Hall again. The Third World War was seen as a nuclear war, a conflict between states on the highway to nukes. Other wars seemed less scary compared to a threat of the so-called great powers firing their nuclear stockpiles. So the 20th century taught the world to restrain from the use of the weapons of mass destruction, not to deploy, not to proliferate, not to threaten with, and not to test, but to promote a complete nuclear disarmament. Frankly, this is a good strategy, but it should not be the only strategy to protect the world from the final war. Ukraine gave up its third largest nuclear arsenal. The world then decided Russia should become a keeper of such power. Yet history shows it was Russia who deserved nuclear disarmament the most back in 1990s. And Russia deserves it now. Terrorists have no right to hold nuclear weapons. No right. But truly, not the nukes are the scariest now. While nukes remain in place, the mass destruction is gaining its momentum. The aggressor is weaponizing many other things, and those things are used not only against our country, but against all of yours as well.
Fellow leaders, there are many conventions that restrict weapons, but there are no real restrictions on weaponization. First, let me give you an example. The food. Since the start of the full-scale war, the Ukrainian ports in the Black and Azov Seas have been blocked by Russia. Until now, our ports on the Danube River remain the target for missiles and drones. And it is a clear Russia's attempt to weaponize the food shortage on the global market in exchange for recognition for some, if not all, of the captured territories. Russia is launching the food prices as weapons. The impact spans from the Atlantic coast of Africa to the Southeast Asia, and this is the threat scale. And I would like to thank those leaders who supported our Black Sea Grain Initiative and program Grain from Ukraine. Thank you so much.